Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Русский военный корабль, иди на.
Відповідь прикордонників на Зміїному на ці погрози росіян у перший ранок повномасштабного вторгнення стане символом незламності українського духу, бойовим гаслом, що об'єднає військових і цивільних у боротьбі за свободу. І фактично пророчим, бо як-не-як, а корабель таки піде у відомому напрямку. Коли тринадцятого квітня двадцять другого року у нього влучать дві ракети «Нептун», Москва стане найбільшим потопленим крейсером за останні сорок років і найдорожчим. Цей корабель мав за задумом армії ес ер ес ер нищити американські океанічні авіаносці, а натомість пішов на дно Чорного моря після зустрічі з українською ракетою. А чи знаєте ви, що цей крейсер «Москва» вперше став на воду в українському Миколаєві? Тоді ще він називався «Слава», а після розпаду Союзу мав залишитись на озброєнні України. Чому ж він опинився в складі Чорноморського флоту Росії? Це історія у параграфах, як ділили наш флот. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, винний у тому, що Україна у дев'яностих фактично втратила флот. А тепер з його допомогою нас же і атакують. Чому я щоразу прошу писати коментарі? Так працює YouTube. Що більше реакцій, то частіше він пропонує нас глядачам. А в час, коли в український YouTube знову масово повертається російський контент, це робити дуже важливо. Тому будемо вдячні за популяризацію українських проєктів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радянський Союз розпадається і лишає по собі десятки різних мілітарних з'єднань у різних куточках тепер уже незалежних республік. Ділити військову міць вирішили по-справедливому. Чия територія, тому й дістається. Відтак, що робити з одним із чотирьох радянських флотів, Чорноморським, було очевидно, розповідає військово-морський експерт, капітан першого рангу у відставці Володимир Заболоцький.
Від самого початку процес протікав, ну, більш-менш цивілізовано. Чорноморський флот також на чолі з адміралом Касатоновим, він не чинив жодного спротиву і ніхто не ставив під сумнів, того, що це Україна, що Крим Україна, що кораблі мають, що флот має підпорядкуватися Україні.
Загалом Чорноморський флот не найбільший та один із найважливіших, пояснює капітан першого рангу у відставці, учасник російсько-української війни Степан Яким'як.
В холодній війні це стримування НАТО в Середземноморському регіоні, Близький Схід, вихід на Червоне море і далі до Індійського океану, і вихід на Центральну Атлантику, назустріч Північному флоту, який мав з півночі це робити. Віце-адмірал Клітний, на жаль, він залишився в Криму. Це колишній начальник штабу Чорноморського флоту. Він допомагав розбудовувати військово-морські сили. Коли я його запитав, що таке стратегія, він сказав, це коли Чорноморський флот миє чоботи у Ла-Манші біля Британії. Це стратегічні були такі цілі.
За основними одиницями бойовими, тобто авіаносцями, ракетними підводними човнами, десантними кораблями потенційного противника здійснювалося стеження з використанням супутникової розвідки, авіації, надводних кораблів. Тобто за, за кожним таким потенційним важливим об'єктом був закріплений щонайменше один корабель безпосереднього стеження, який повідомляв буквально в режимі реального часу місце знаходження цієї цілі, і у випадку необхідності вона могла бути знищена. А знищена вона, вона могла бути як авіацією, яка також патрулювала Середземне море і Атлантику, так і надводними носіями.
Але чому Україна отримала лише вісімнадцять відсотків Чорноморського флоту і виключно найменш боєздатну його частину? Дочекайтеся, розкажу трохи згодом. Що собою представляв Чорноморський флот? Це понад вісімсот вісімдесят суден різних класів, сто п'ять бойових кораблів, шістдесят дев'ять бойових катерів, сорок вісім кораблів спецпризначення, сто дев'яносто одне судно забезпечення і майже півтисячі катерів та рейдових суден. А ще ж морська авіація, сто сімдесят бойових літаків та дев'ятнадцять звичайних, сто п'ятнадцять гелікоптерів протичовнової авіації і тридцять п'ять транспортників. Ну і, звичайно, інфраструктура. За Чорноморським флотом було аж шістдесят п'ять тисяч гектарів землі. Це порти, аеродроми, військові та навчальні бази. Особовий склад до ста тисяч військових різних національностей, бо і Союз же був багатонаціональним. І це ж не тільки моряки та льотчики, а ще й, зокрема, сімнадцять тисяч морських піхотинців.
Чорноморський флот, як флот теплих країв, я би так сказав, він сприймався, і дуже багато було офіцерів, які завершували свою службу для того, щоб вийти на пенсію саме тут, в Криму. І це визначало, як відносилися офіцери, особливо старшої категорії, ті, які ближче до пенсії, як вони це сприймали. Вони по інерції сприймали, що нам би все одно, аби залишитися тут, в Криму. І тому більшість, навіть е, таких, які вважали себе росіянами докорінно, вони дивилися на це так, ну, Росія, Україна, я залишаюся тут, тому що я тут обрав, я вже тут прижився, я хочу далі тут проводити час.
У грудні дев'яносто першого президенти України, Росії та Білорусі підписують угоду про створення співдружності незалежних держав, яка у перспективі повинна мати об'єднані збройні сили.
Та Кравчук буквально за кілька днів видає наказ про підпорядкування усього Чорноморського флоту Україні, як, власне, і домовлялися раніше. І як же це зачепило російську верхівку? Доказ – ось цей фрагмент традиційного новорічного привітання Михайла Задорнова. Ще пам'ятаєте такого гумориста? Ну, тупі американці. Ага. Як ми знаємо, кожна така програма, так, навіть гумористичного характеру, узгоджувалася у Кремлі.
Наибольшее внимание всех бывших советских людей привлекла в последний месяц самостийная Украина и ее президент. Несмотря на демократичность нынешних взглядов, он по-большевистски решил добровольно в принудительном порядке коллективизировать вооруженные силы и приватизировать Черноморский флот. При этом общенародно обвинил президента России в имперском мышлении.
Але процес уже пішов. третього січня дев'яносто другого командувач радянського Чорноморського флоту Ігор Касатонов підписує наказ про вихід флоту з підпорядкування Генштабу у Москві і перехід під контроль Міністерства оборони України. І того ж дня розсилає шифровану телеграму до кожної військової частини. Особовий склад має присягнути на вірність Україні. Дедлайн – двадцяте січня. Давайте на хвилинку зупинимось на постаті Ігоря Касатонова, щоб зрозуміти людину, яка фактично змінила долю Чорноморського флоту. Адмірал Касатонов – етнічний росіянин. Народився у Владивостоці, батько теж адмірал флоту, підводник, герой Радянського Союзу. Військову освіту Ігор Касатонов здобував вже у Севастополі. Служив на Чорноморському, а згодом на Північному флоті. Командувачем Чорноморського флоту його призначив Єльцин. Та у дев'яносто другому році безпосереднє начальство Касатонова вже у Києві, а настрої особового складу проукраїнські. сімдесят два відсотки військовослужбовців Чорноморського флоту на референдумі підтримають незалежність України. Тож він приймає правила гри і готує частини до нової присяги. Та вже за тиждень скасовує наказ, найімовірніше через особистий конфлікт. Те непорозуміння змінить долю Чорноморського флоту. То що ж сталося? дев'ятого січня Касатонов вирушає до Києва на нараду під головуванням першого президента Леоніда Кравчука. Що станеться далі, версії різняться. Згідно з першою, президент грубо перебив доповідь очільника флоту і сказав йому покинути трибуну. За другою версією, Касатонов чи не добу чекав під кабінетом Кравчука на аудієнцію, але той адмірала так і не прийняв. Є ще третя версія. За даними Радіо Свобода, в особистому спілкуванні український президент нібито сказав Касатонову, що великий флот Україні не потрібен. Яка б з них не була правильною, маємо те, що маємо. Касатонов сильно образився, пожалівся Єльцину і з того моменту взяв, так би мовити, курс на Москву.
Та на флоті це сприйняли неоднозначно. Починається спротив, підрозділи один за одним складають присягу саме українському народу. Першою вісімнадцятого січня це робить третя рота Севастопольської школи водолазів. За тиждень сімнадцята бригада кораблів охорони водного району Кримської військово-морської бази, зокрема і екіпаж легендарного ес ка ер сто дванадцять, про подвиг якого трохи згодом. У наступні два місяці присягу на вірність України складають вісімсот вісімдесятий окремий батальйон морської піхоти, дивізія підводних човнів, екіпажі корабля «Смітливий» та крейсера «Міхаїл Кутузов».
Особовий склад приймав присягу, особовий склад піднімав українські прапори, але командування флотом на чолі з Ігорем Касатоновим, виконуючи вказівки Москви, ну, займалося репресіями. Екіпажі розформовували, командирів звільняли, офіцерів звільняли, матросів старшин переводили на інші кораблі.
Ось що розповідав Олександр Клюєв, чий екіпаж першим склав присягу на вірність Україні. Того ж дня о сьомій годині вечора посильний передав мені наказ прибути у штаб Чорноморського флоту до адмірала Касатонова. У суботу я був у командувача. Він висунув вимогу відмовитися від присяги. Я сказав, що цього не буде. Наступного ж дня мені було вручено обхідний лист про складання обов'язків. Коли я зажадав номер наказу про звільнення з посади, командир частини послався на усний наказ командувача Чорноморського флоту. Тільки вдумайтесь, українських військових в українському Криму пресують за вірність Україні. Касатонов між тим на двадцять шосте січня призначив присягу новобранців на вірність ес ен де. З Москви до Севастополя прилітає головком російського ве ем еф Чернавін. На плаци кличуть лише проросійських офіцерів. Текст присяги Україні вилучають. Про це писав тодішній пресофіцер флоту Микола Савченко. На власні очі побачив, як силоміць змушували молодих українських хлопців присягати ес ен де. На плацу до кожного підрозділу було представлено по кілька офіцерів управління частини, які слушної миті мали підштовхнути бунтаря або ж умовити присутніх батьків, щоб їхній син склав потрібну присягу. Та навіть так матроси упиралися. У сьомому навчальному загоні імені адмірала Октябрського відмовилися присягати Росії майже шістсот матросів з понад дев'ятисот і дали клятву на вірність Україні. Ну, ви просто уявіть цю напругу. За це миттєво звільнили трьох капітанів. Того ж дня під видом навчання і підготовки до трьохсотріччя російського флоту із Севастополя до Новоросійська вийшли крейсер «Слава». Тепер ми його знаємо як «Москву». Протичовновий корабель «Керч» і сторожовик «Безукоризненний». При заході у територіальні води Росії Касатонов наказав підняти Андріївський і російські прапори. У відповідь матроси українці пригрозили вночі зірвати і викинути їх за борт, ну а потім піти з кораблів. Командувач флоту розлютився, але підняти прапори не ризикнув. двадцять восьмого січня на борт «Слави» піднявся Єльцин.
Российский Черноморский флот был Есть и будет.
За словами історика та публіциста Сергія Громенка, увесь драматизм тодішніх процесів утілили події двадцять другого лютого дев'яносто другого року, коли вісімсот вісімдесятий окремий батальйон вісімсот десятої бригади морської піхоти під командуванням майора Віталія Рожманова офіційно заявив на загальних зборах, що продовжуватиме службу під українським прапором. За ним пішов і особовий склад. Командувача і його заступника відсторонили від посади, вивели за територію розташування, не дозволивши забрати особисті речі і попрощатись із товаришами. Батальйон роззброїли руками морських піхотинців із інших підрозділів бригади. Від офіцерів і мічманів під тиском вимагали письмово відмовитись від даної клятви. А коли це не вдалося, просто розформували батальйон. Упродовж двох днів у підрозділа вилучили прапор і документи. Командирів вигнали на вулицю, а морпіхів-строковиків розкидали по будівельних загонах від Феодосії до Очакова. А що ж Київ? Київ мовчав аж до квітня дев'яносто другого.
З'їзд спілки офіцерів України звертається в Києві до керівництва держави. Будь ласка, указ про створення Збройних сил на морі він не діє. Давайте щось приймати. І з'являється цей славнозвісний і справді епохальний, для нас він дуже був важливим і зараз, і, і тоді, від п'ятого квітня, указ президента про створення військово-морських сил на базі Чорноморського флоту.
У Кремлі обурені, за два дні Єльцин оголошує флот власністю Росії. Кравчук розуміє, пахне смаженим і дзвонить у Москву.
Справа дійшла до можливого зіткнення, я не перебільшую, навіть серйозного, не тільки політичного, а силового конфлікту. І тому по телефону з Борисом Миколайовичем ми домовились, що я відміняю свій указ, а він відміняє свій указ. І сідаємо за стіл переговорів.
Починаються особисті зустрічі двох президентів, але домовитись, чий флот, не можуть. Тим часом Росія тисне на моряків рублем. Справа в тому, що зарплати українських моряків у буремні дев'яності були низькі, а затримки регулярні. Москва пропонує вищу заробітну плату і пенсію в перспективі та російське громадянство. Точно так Росія діятиме і у дві тисячі чотирнадцятому під час анексії Криму. Водночас не припиняє репресії. Поблизу школи прапорщиків, де розмістилася орггрупа з формування українських В М С, починає чергувати машина з комплексом радіоелектронного придушення. Російські радисти перешкоджають зв'язку і ведуть радіоперехоплення. Російські морпіхи беруть під охорону штаб військово-повітряних сил Чорноморського флоту і штаб Кримської бази в селищі Новоозерне, а тамтешній взвод охорони розформовують. Так, через складання української присяги. Вночі базу на озері Донузлав, яка повним складом присягнула Україні, заблокують два корвети і два ракетні катери. Ну, щоб не вивели кораблі.
Це вже була боротьба, і боротьба як політична, так вона перетворилася на боротьбу і на місцях.
Все доходило і до зброї. Тобто були і не один раз, і не п'ятнадцять, коли морські піхотинці, коли корабельний склад, Одеса триста вісімнадцятий дивізіон, який матроси українці, а офіцери інші, і вони зупиняють українські підрозділи, які зупиняють корабель чи яке гідрографічне судно. Тобто далі були дуже складні ситуації.
Чим завершилася спроба росіян вивести радіонавігаційне обладнання з Одеського порту і як вони про це пошкодують уже за лічені дні, розповім у другій частині цього параграфу. дев'ятого липня українську присягу складе і особовий склад військової комендатури Севастопольського гарнізону, пункту управління головної бази. Для росіян це ну прямо таки удар під дих. Наступного дня пополудні до комендатури увірветься двадцять п'ять російських озброєних штурмовиків. вісімсот десяту бригаду морської піхоти піднімуть по тривозі, видадуть бронежилети та набої. Але зіткнення тоді вдасться уникнути. Проте нерідко доходило навіть до кровопролиття через регулярні провокації. У вересні дев'яносто третього українці атакували танковий підрозділ російської берегової охорони. Поранення дістали троє росіян. До речі, про бійки і навіть стрілянину нам писали безпосередні учасники тих сутичок у коментарях до ось цього параграфа. Трохи нагадаю той випуск.
Криму відбувалися сутички в рукопаш між російськими і українськими моряками при поділі флоту українських офіцерів, які прагнули зберегти не тільки там свою посаду, але й свої підрозділи, і кораблі перевести до складу українських саме морських сил, викидали в буквальному сенсі фізично з розташування російські десантники. І, власне, нелюбов українських морпіхів до російських багато в чому витікає саме з тих подій дев'яностих.
І нелюбов ця виходить за межі флоту. Піднімається кримське питання. Російська розвідка готує операцію з відокремлення від України. Досвід уже був Придністров'я, тож гадали, і тут упораються. У кримських ЗМІ антиукраїнська істерія до Сімферополя та Севастополя вчащають московські гості з закликами не підкорятися Києву. У січні дев'яносто другого до Севастополя військовим літаком прибуває делегація російських депутатів. У Володимирському соборі вони освячують андріївські прапори і вручають Касатонову. А за чотири дні парламент Росії ухвалює постанову про незаконність передачі Криму Україні у п'ятдесят четвертому році. Проросійські організації проводять мітинги з гаслами «Севастополь – гордість Росії», «Руки геть від флоту». Уже влітку міністр оборони Росії Павел Грачов оголосить про намір вводити війська до будь-якої республіки з метою захисту російськомовного населення. Ну а потім Росія поставить на чолі Криму свою людину. Так, всупереч Конституції України на півострові у січні дев'яносто четвертого року проведуть вибори президента. Ним стане профінансований російським урядом Юрій Мішков. Він просуватиме у Криму рубль, перехід на московський час і створення власних силових структур.
З трибуни на російської Держдуми закликатиме включити Крим до складу Росії, ну і, звичайно ж, розповідатиме про звірства українських нацистів.
Нынешнее руководство Украины является наиболее опасным с точки зрения сохранения мира и спокойствия в Европе. О том, что это руководство опиралось и опирается, к сожалению, до нынешнего момента на крайне националистические силы Украины и может действовать только в рамках, очерченных националистами.
Бачите, методички на Росії за тридцять років ну аж ніяк не змінилися. Вже у двотисячних світило російської журналістики Леонід Парфьонов ось так розповідав про ті події.
Да, Крым передавался из эр эс эф эс эр Украинской ССР по капризу. Да, и после передачи Крыма Севастополь не становился украинским городом, у него был статус союзного подчинения. Подчинения напрямую Москве, минуя Симферополь и Киев. Ельцин заявляет, что флот ни при каких условиях не будет украинским. Моряки-черноморцы отказываются присягать Украине. Верховный Совет Крыма провозглашает государственную самостоятельность.
Як бачимо, наратив про «Крим наш» втовкмачували у голови задовго до чотирнадцятого року. І це, м'яко кажучи, неправда. Як передавали Крим за примхою, ще раз раджу подивитись випуск, посилання на який ми залишимо в описі. Неправда і про моряків. Ось приклад, як моряки не хотіли служити Україні. двадцять першого липня екіпаж сторожового корабля ес ка ер сто дванадцять, що базувався на Донузлаві, щоби привернути увагу керівництва української Міноборони і спростувати закиди росіян про прокремлівські настрої на флоті, іде на відчайдушний крок. Про ту без перебільшення історичну спецоперацію, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
двадцять першого липня дев'яносто другого Ес Ка Ер сто дванадцять мав вирушити у Севастополь на репетицію параду. День флоту для цього роду військ у Союзі був важливішим за будь-яке інше радянське свято, навіть за сьоме листопада і дев'яте травня разом узяті. Тут і показові стрільби, і занурення підводних човнів, і проліт кораблів на повітряній подушці повз трибуни, і марширування бойових водолазів просто з хвиль. Ну просто картинка. У ніч перед рейдом українські офіцери прибувають на борт корабля, але тихцем, щоб ніхто не бачив, особливо російський начальник штабу дивізіону, який мав керувати репетицією. Чому мусили вдаватись до конспірації? За кілька місяців до цього екіпаж у повному складі одним з перших склав присягу на вірність Україні. За це людей пресували, звільняли, переводили на нижчі посади і навіть знімали з квартирного обліку. Від командира корабля Сергія Настенка вимагали рапорт на звільнення. Паралельно від виконання обов'язків відсторонили начштабу сімнадцятої бригади кораблів охорони водного району Миколу Жибарєва. Українські офіцери вирішили, так тривати більше не може. Вони збираються на квартирі Жибарєва і розробляють грандіозний, але ризикований план – вивести корабель в Одесу. Тим більш свіжим був приклад – несанкціонований перехід Ем Пе Ка сто шістнадцять. Але там все було навпаки. Помічник капітана Олексій Комісаров зібрав тих, хто не хотів присягати на вірність Україні, і з Донузлава перейшов у Севастополь.
Ес ка ер сто дванадцять двадцять першого липня виходить з бухти на Донузлаві за розкладом. Але в сторнову рубку піднімається Микола Жибарєв і оголошує, що як старший за званням і посадою бере на себе командування кораблем і наказує командиру Настенку йти на зовнішній рейд. Екіпаж піднімає синьо-жовтий стяг і бере курс на Одесу. Поясню, чому саме на Одесу. Бо на материковій частині командувало керівництво В М С України, а не Чорноморського флоту. Російський начштаб дивізіону Семенов, який перебуває на кораблі, пробує відсторонити повстанців від управління кораблем. Його нейтралізують чотири українських офіцери, пропонують залишитися на містку і не втручатися або спуститися в каюту. Він обирає друге. Для розуміння, що таке Ес Ка Ер сто дванадцять. Це сторожовий корабель, екіпаж сто вісім людей. На озброєнні гармати, реактивні бомби і торпеди. На перехоплення командування Чорноморського флоту відправляє два літаки, ракетний катер, десантний та протичовновий кораблі. Командувач українських В М С контрадмірал Борис Кожан дзвонить у Севастополь і просить росіян припинити переслідування. Якщо є воля людей, нехай йдуть на Одесу. Але отримує відповідь, що проти Ес Ка Ер готові застосувати зброю. Малий десантний корабель сто вісімдесят чотири таки відкриває вогонь з артилерії, щоправда, не по кораблю, а щоб налякати. На що Жибарєв відповідає по радіо: «Я йду під державним прапором України в її територіальних водах і прямую в український порт Одеса. На провокації відповідати не буду, але готовий себе захищати». І наказує повернути гармати головного калібру. Командир малого десантного корабля натяк розуміє, але йому наказують іти на таран. Хто зна, чим закінчилось би, але у Ем Де Ка сто вісімдесят чотири закінчується пальне, і він повертає на базу. Літаки імітують торпедні атаки. Із Севастополя навздогін висилають Ес Ка Ер «Разительний» та ракетний катер. На підтримку Ес Ка Ер сто дванадцять з Одеси вийшли прикордонні кораблі та винищувач Су двадцять сім, який відігнав кримських переслідувачів. Після десяти годин напруженого переслідування, погроз та спроб взяти в лещата і заблокувати, Ес Ка Ер сто дванадцять таки дістався Одеси. Там екіпаж повсталого судна зустріли як героїв.
Ес Ка Ер сто дванадцять став першим кораблем військово-морських сил України. Що з ним сталося далі? Історія розчаровуюча. дев'яносто шостого року корабель, що став символом спротиву українських моряків, порізали на брухт. Хоча громадські організації просили Міноборони зробити з нього плавучий музей або експозицію на березі, присвячену становленню українських військово-морських сил. Ідеальним місцем для цього розглядали Одесу, Миколаїв або Київ. Але марно. Квінтесенція ставлення держави. Замість створити легенду, просто знищити. І це те, що ми зараз маємо змінити. Але у дев'яносто другому, саме після історії із Ес Ка Ер сто дванадцять, Київ та Москва зрозуміли – тягнути з поділом флоту більше не можна. За два тижні Кравчук та Єльцин зустрінуться у Ялті, де підпишуть першу угоду про Чорноморський флот. Але про це дивіться вже у другій частині. Там же розкажемо, як саме розподілили флот, як в Україні буквально з-під носа викрали майже сотню кораблів, зокрема і тих, які сьогодні атакують українські міста. І хто знищив судна, що дістались нам після розподілу флоту.
Щойно друга частина вийде, ми додамо посилання на неї в опис до цього відео. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ставте вподобайку, діліться ним з друзями та підписуйтесь на наші YouTube канали. Ну а ще напишіть, чи наважилась би Росія піти війною на Україну, якби ми у дев'яностих відстояли своє законне право на Чорноморський флот. Ну і до зустрічі у новому параграфі.